Кіровоградці повинні впливати на життя міста. З цією метою 32 громадські організації об'єдналися у громадську обласну спілку «Громадянський центр розвитку суспільства».
Сама наша спілка, она действительно целью является ее это собрать как можно больше людей и создать для них условия и поддерживать их в их инициативах. Мы участвуем в разработке концепции нового современного общества. Самый важный сегмент, о котором мы уже говорили, это влияние на власть.
Был подписан меморандум в апреле месяце 2014 года, а в ноябре мы зарегистрировали официально нашу спилку. И потихонечку мы начали нарабатывать модели развития человека, развития коллективной ответственности, коллективную стратегию.
Лидер общественных организаций, а тем более объединенных в такую спилку, мы уже как несем какую-то коллективную ответственность за то, что мы принимаем, выслушивая людей.
Члени спілки регулярно слідкують за ініціативами міста, контролюють владу і соціальні настрої.
Программа создания сети постоянно, да, действующих гражданских центров. В нашем городе это один из первых был создан такой центр по сбору инициатив населения.
Сьогодні спілка ініціює проєкт «Вудочка» для адаптації переселенців.
Ідеєю цього проекту було перевести стан очікування, стан невизначеності тих людей, які переселилися з міста АТО і оселилися в Кіровограді, в такий стан, ну, більш творчий. І ми запропонували створити таку майстерню, де можна в'язати, шити.
Спілка позиціонує себе як відкрита платформа для співпраці на благо міста.
Требования нового времени – это совместное сотрудничество.
Мы работаем с народным контролем и надеемся, что народный контроль будет поддерживать нас в тех ситуациях, когда действительно нужно установить рамки действия власти и недействия, оценки недействия власти.
Нагадаємо, що для мешканців Кіровоградщини працює також гаряча лінія народного контролю, куди може звернутися кожен громадянин, чиї права порушують. Ірина Романів, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.